SK XL монтуємо по аналогії, як і інші профілі SK. SK XL встановлюємо на кути. Пам'ятаємо, що штора не повинна в майбутньому заходити на батарею, тому розміщуємо профіль з урахуванням цього факту. Перед монтажем SK XL по боках одягаємо заглушки. Не забуваємо всередину основної заглушки наклеїти скотч, який йде у комплекті, та робимо отвори для гачків. Затягуємо полотно по периметру кімнати. Радимо використовувати тіньовий профіль УД. Вклеюємо гарпун вздовж профілю з двох боків. Формуємо перший обрив. Розрізаємо полотно за 10-15 см від краю та заправляємо гарпун у профіль SK XL з двох боків. Залишаємо невеликий хвостик та приклеюємо його на двохсторонній скотч, який ми приклеїли на заглушку. Починаємо заправляти полотно. Рухаємо хвостик, підтягуємо полотно у різні боки та створюємо гарний рівний обрив. Рекомендуємо додати крапельку клею на край плівки для кращої фіксації. Далі встановлюємо декоративну заглушку, на яку також наклеїмо скотч, який йшов у комплекті. Далі аналогічно формуємо другий обрив. Коли все готово, заправляємо полотно вздовж профіля з двох сторін. Тепер закриваємо J7 білого кольору паз для гарпуну. Готово! Насолоджуємось результатом.